У Рівному водій «Опеля» збив двох велосипедистів. Один з них загинув на місці. Аварія сталася на в'їзді до Рівного на вулиці Чорновола близько 11-ї вечора. 20-річний Ігор, мешканець сусіднього міста Здолбунів, кермував автомобілем «Опель Віваро». Обганяючи іншу автівку, він виїхав на зустрічну смугу. Там і збив двох велосипедистів, які їхали навпроти. Від удару обох хлопців відкинуло на 30 метрів. 23-річний Руслан зіткнення лоб в лоб не пережив. Він загинув на місці аварії. Його товариша, 21-річного Павла, із рваними ранами гомілки доправили у травматологію. Його життю нині нічого не загрожує.
За попередньою інформацією, водій іномарки під час здійснення маневру обгону виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з двома велосипедистами, які у цей час рухалися у зустрічному напрямку прямо. В результаті цієї дорожньо-транспортної пригоди один із велосипедистів від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці пригоди. Це був Руслан 1989 року народження, який проживав у Рівному. Крім цього, інший велосипедист 91 року народження Павло, також житель міста Rivne, отримав тілесні ушкодження різного ступеню важкості, з якими наразі госпіталізований до Рівненської центральної міської лікарні. Всі обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди наразі з'ясовує слідство.
Як стало відомо пізніше, на час DTP велосипедистів було троє. Третього Артема, теж рівнянина, медики оглянули і відпустили. До речі, загиблий велосипедист був рок-музикантом відомого в Рівному гурту. Хлопці поверталися із відпочинку на водоймі, що у сусідньому Здолбунові. На час DTP водій «Опеля» попередньо був тверезим. Обганяючи автівку, велосипедистів він просто не побачив, адже ця ділянка дороги взагалі не освітлюється. Детальніше про цю дорожньо-транспортну пригоду дивіться увечері в програмі «Патруль».